У Всесвітній день дитини бажаю, щоб кожна дитинка на цій планеті завжди була здоровою та щасливою, щоб всі діти завжди були оточені добротою, турботою і вірною любов'ю, щоб наші діти жили у достатку та радості.
Діти – це найдорожче, безцінне, найчистіше і світле, що є на нашій планеті. Нехай кожна дитина буде щаслива, усміхнена і здорова. Зі святом!
Нехай всі на світі діти будуть щасливі, сміються, співають, веселяться юрбою. Нехай ласкаво сонечко всім на небі світить і мир крокує кулею земною.
Дитинство в нас одне, і хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.